Спокій находиш тільки уві сні, де ти мала, де є ще мама й тато, де чорнобривці квітнуть у дворі, що висівала їх весною мати, де брат з сестрою, де повага і сміх, де прокидаєшся щаслива зранку, немає гуркіту, ні градів, ні ракет, лиш півник будить тебе на світанку, де біля ставу гуси і качки, а на лугах корівки-годівниці, там цапля важно ходить по воді, і джміль махнач, і бджілки трудівниці, де квітами устелені луги, там роси умивають босі ноги, і трави зранку косять косарі, лягають трави у товсті покоси. Калина червоніє край води, удалині видніються тополі, стриба зелений коник у траві, усе у тебе ніби на долоні. Там квітами устелена земля, ніби художник написав картину, ромашки білі, жовтий звіробій і деревій, неначе небо синє. Так гарно бути у такому сні, не хочеться в реальність повертати, де йде війна, де сльози матерів, де гинуть наші соколи-солдати. Хай буде мир на матінці землі, здоров'я буде в кожної людини, любов хай запанує на землі. Будьте щасливі кожної хвилини.